Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Kontakt». І сьогодні ми маємо честь мати в студії шановного гостя, письменника, волонтера і директора Інституту Центральноєвропейської стратегії Андрія Любку. Андрій з часу повномасштабного вторгнення також активно займається волонтерством. Він уже закупив і відправив на фронт триста одинадцять машин для наших військових. І це не просто купити і відправити, це знайти авто, це поремонтувати, помалювати і також і тоді поїхати і відвезти туди, куди треба. Але я забула ще перший момент, треба спочатку ці гроші <laughs> назбирати.
Брати там.
Так, ну і цього місяця Андрій Любка у Canada та Америці з турою, і ви також можете долучитися до допомоги цього проекту, зустрітися з Андрієм в ваших містах і також послухати його виступи і придбати його нові книжки. Андрію, розкажіть, будь ласка, де ви будете, в яких містах і програму ваших виступів.
Доброго дня вам і вашим глядачам. Дякую за запрошення. Радий бути вдруге вже у вас в ефірі. Вперше ми коли спілкувалися сім років тому, час дуже швидко летить. Тепер це робоча поїздка до Canada, робочо-ознайомча, бо мені хотілося і розказати про свою творчість, і про українську культуру, але також закликати людей знову активніше підтримувати Україну, підтримувати волонтерські збори, яких є зараз дуже багато і потреби дуже високі. І у рамках цього такого міні-туру я буду мати зустрічі у Toronto, <clears throat> Монреалі, додалася Оттава, до речі, Оттаві, Едмонтоні та Калгарі. Тобто це п'ять міст в Canada і потім ще чотири міста у Америці. І це такий міксований формат, бо з одного боку це літературні вечори або тематичні вечори, де ми говоримо про Україну, українську культуру, трохи більше говоримо про саму книжку, яку я написав, про останні роки і волонтерську роботу. А з іншого боку, я маю доповідь про стан української культури, її роль у травмованому суспільстві, загроженому під час війни. І цю доповідь разом з презентацією я маю презентувати англомовній аудиторії для того, аби їм показати, як насправді оцей тренд, коли культура в Україні стала елементом системи безпеки.
Дуже цікаво. Отже, глядачі, ми також опублікуємо графік Андрієвих зустрічей у вашому місті. На ваших презентаціях ви будете також мати книжку, яку ви недавно вийшла, «Війна з тильного боку». І більше про книжку ви будете розповідати у ваших виступах на турі. Нехай приходять глядачі і слухають. Але скажіть, будь ласка, от коли ви їздите з вашими поїздками туди на фронт, які враження ніби ви звідти черпаєте? Що вас вразило від спілкування із військовими і також із жителями прифронтових зон?
Я хотів би якраз на цьому наголосити, бо це важливий елемент того, що ми робимо.
що робить наша команда, це повний цикл забезпечення військових автомобілями. Тобто, як публічна людина, я збираю гроші. Згодом ми купуємо автомобілі за кордоном. Найчастіше це Великобританія, бо там через праве кермо вони трохи дешевші, ніж в інших європейських країнах. Потім ми їх ремонтуємо, готуємо і тоді самі сідаємо і їдемо на схід. І для мене особисто це найкраща частина нашої роботи, бо ремонт автомобілів не є дуже романтичний, а якраз поїздки на схід, на, на прифронтові території і на лінію фронту, це, напевно, це вже частина романтики. Це дурна романтика, абсолютно нікому би не побажав, але все одно це винагородження за ту марудну, неприємну, тяжку справу, яка, знаєте, як, як складно на третій рік війни мотивувати людей, зібрати гроші, потім зробити якусь технічну роботу, яка теж не є дуже привабливою. І тому це найбільша для нас винагорода – їхати і бачитися з військовими, тому що, по-перше, це можливість ем, на власні очі побачити те, про що читаєш в новинах. І, скажімо, якраз перед виїздом до Canada, попередні вихідні ми поїхали на Донбас та Сумщину для того, щоб зрозуміти, як виглядає ситуація. І коли, наприклад, ти читаєш новини, може скластися враження, що Покровськ, місто, яке вже повністю, повністю під загрозою окупації, місто, якому загрожує знищення, так само, як Бахмуту, і, можливо, це правда. Але все одно це процес, який триває, і, скажімо, для мене було відкриттям, що насправді Покровськ функціонує, і ти можеш у нього заїхати, і на в'їзді в місто немає блокпостів. Щоправда, немає людей. Більшість людей виїхали, евакуйовані, цивільних людей немає, але є патрулі військових, які патрулюють місто від можливого мародерства, і зберігається порядок. І мене особисто найбільше вразило, і це те, що не можна ніде довідатися, якщо ти сам не будеш там. Мене вразило те, наскільки чисто і у Покровську, і наскільки парки, я зняв відео окремо, mm-hmm. наскільки парки доглянуті, наскільки клумби з трояндами в місті є. І це дуже така надихаюча історія, тому що видно, що місто до останнього пручається і не хоче відпустити від себе нормальність. Є так, так званий закон цих розбитих вікон, що якщо в дільниці з'являється розбите вікно, то буде зростати злочинність, і це буде спонукати людей кидати сміття або робити якісь погані речі.
Угу.
І от якраз хтось би сказав, що квіти, яка користь із квітів, та, от йде війна, але те, що працюють комунальні служби і те, що вони виконують свою роботу, воно запевняє людей, які там живуть, що ще є шанс, що наше місто не зруйнується, що ми його захистимо. І ці поїздки теж важливі, бо є спілкування з військовими, які не е, довший час не, В принципі, не, не мають можливості е, публічно доносити інформацію або те, чим вони хочуть поділитися, бо військовим заборонено коментувати події, їм заборонено е, писати у, соц... у соціальних мережах інформацію, яка може мати чутливий вміст, а навіть е, забезпечення снарядами – це чутлива і секретна інформація. Так? Тобто це лише те, що тобі можуть сказати в очі, і просто ти питаєш, як у вас ситуація. Я пам'ятаю, що в двадцять другому році ми приїздили, на початку не працювала логістика, тобто була армія, але дуже важко було її забезпечити, бо мільйон людей на сході, і як довести їм воду, харчі, провіант, медицину, і це все розподілити на тисячі кілометрів, це дуже складна система. І у двадцять другому році казали, привезіть нам посилки з дому, та, бо з дому передавали все на світі, від, від шкарпеток до домашньої їжі і так далі.
Хотілося щось свого.
У двадцять другому році, наприкінці року, після контрнаступів, почали говорити, привезіть нам снаряди, тому що закінчувалася артилерія, і от, от ця різниця у спроможностях наших ворогів була разючою. Тепер, коли їдеш, питаєш, що вам треба, вони кажуть, у нас є все, у нас немає людей, привезіть нам людей. Тому що дуже часто військові підрозділи, вони виснажені, і якщо недоукомплектовані, це означає, що роботи залишилося так, як і було. Лінія фронту, яку контролює, там, мовно кажучи, рота чи батальйон, та сама, це там від двох до десяти кілометрів. Але вас було дев'яносто людей, тепер вас стало, наприклад, шістдесят людей, з них п'ятнадцять в лікарні, в відпустці або ще десь. Тобто у вас є сорок людей на ту саму кількість роботи, і, відповідно, ви не просто більше воюєте, але ви ще й частіше займаєтеся нарядами. Тобто частіше хтось має готувати їсти для всіх, частіше хтось займається документами, і, і відповідно, немає вільної хвилини, є тотальна втома. І це те знання, яке неможливо здобути, не, не, не будучи там. Плюс, безумовно, для мене, як для людини, яка живе е, у тилу, далеко в тилу, е, можливість бувати на прифронтових територіях – це також можливість бачити, що несе війна, і це велика мотивація, тому що е, ти розумієш, що це треба зупинити, бо інакше воно прийде далі. Прийде далі до інших українських міст, до регіонів, прийде до твого міста, наприклад. І е, це розуміння в Україні десь затирається. Я розумію, що війна дуже довго триває, але так само, як люди на Заході втомилися від війни, чи вже не так цікавляться, і війна на третій шпальті газети, так само і в Україні дуже часто. Люди, які далеко від війни, вони вже звикли, що вона собі йде там, а ми тут, і в нас є свої проблеми, своє життя, свої потреби такі повсякденні. І так само, як треба будити західну аудиторію, так само треба брати за плечі українців і теж їх будити. Це теж частина цієї роботи.
Ви згадали тут про Покровськ, і в нас є наша молодіжна програма Kontakt Next Generation, має такий особистий контакт і співпрацює із наймолодшим журналістом України Кирилом Передрієм, який якраз з Покровська. Ми з ним записували інтерв'ю про евакуацію його родини з Покровська, і він сказав там такий зворушливий момент, що коли вони вже вийшли, він став на, на коліна перед хатою, щоб подякувати. Оце таке відношення людей і до своєї, і до свого місця, і також і до міста, як ви кажете, культуру видно всюди. Що Україна має і що Україні потрібно для переможного кінця?
Складне запитання, але передусім мені здається, що най, е, найголовнішим є, найголовнішою є зброя. Бо коли є зброя, коли є її багато, то значно легше е, опонувати, зупиняти ворога, ніж коли цієї зброї менше. Тобто, коли є більше зброї, то навіть менша кількість людей може ефективніше і з більшої відстані бити по ворогу і таким чином його зупиняти. Але на другому місці після зброї я би поставив таку нематеріальну річ, не фінансову зовсім, це віра. І віра, яка має бути твердою у те, бо, якщо пам'ятаєте, ми в двадцять другому році часто говорили, або будь-які зустрічі чи заходи закінчували словами про те, що віримо в нашу перемогу і все, що ми робимо, ми наближаємо перемогу. Зараз це зробилося вже не, не гарним, не, не, це зробилося моветоном, тому що е, це на третій рік війни воно підкреслює такий пафос, е, який не пов'язаний з реальністю. Тобто, якщо ми раніше говорили більше про перемогу, зараз ми говоримо про те, щоб вижити бодай якось. Якщо раніше ми говорили про відвоювання всіх українських територій, то зараз е, мріємо про те, щоб якомога більше не змогли окупувати, та, і ми змогли десь зупинитися, аби набратися більше сил або підготуватися до якихось нових етапів війни. Тобто, якщо люди, люди раніше носили футболки «Вірю в зе ес у», зараз ніхто таку футболку не одягне, бо якщо ти віриш у зе ес у, то ти маєш бути в зе ес у. Не можна вірити просто. І одна із важливих атак, яка відбувається на українське суспільство, це атака на мізки, на голови людей. І якраз через анонімні джерела інформації, через інтернет, через підставних проплачених типу експертів, блогерів, лідерів думок, через телеграм-канали якраз засівається ця інформація. Ми чітко дуже бачили, тобто хто м, займається аналізом інформаційних кампаній, то це дуже чітко видно, наприклад, як е, росіяни синхронізують певні речі мілітарні, наприклад, удар по лікарні Охматдит, яка, е, хтось би казав, що це великий злочин, і росіяни там зробили помилку, це не помилка, навпаки.
Коли вони роблять такі жахливі злочини, вони навпаки демонструють свою готовність піти на будь-які кроки. І для Заходу, який має знати, що Росія не буде гратися в перемовини і вимагає виконання своїх завдань, але і для українців, для того, щоб показати, що ворог не зупиниться ні перед чим. І є дві альтернативи буцімто. Або одна – здатися, і тоді Охматдит, або місто Дніпро, або ще якесь місто, Вугледар, Покровськ, Краматорськ будуть е, збережені, або продовжувати боротьбу, але ви все одно в кінці програєте, а ці міста і лікарні будуть знищені, і люди загинуть. І це інформаційна кампанія, яка одразу накладається на блогерів в Інстаграмі, на, бро, на блогерів у Тіктоці та Ютубі. І таким чином поліруються мізки. Та? І людям е, створює, подається на такому блюдечку е, буцімто вибір, хоча такого вибору не існує. І е, не існує в Україні можливостей припинити війну, тому що це не ми напали і не ми ведемо цю війну. Відповідно, ми не можемо, якщо ми зупинимося, то просто України не буде. І оці медійні кампанії, інформаційно-психологічні спецоперації, це те, що називається ІПСО, вони надзвичайно ефективні і відбуваються на різних рівнях. Тобто в Україні зараз іде війна з дискредитації системи призову, з е, вколювання різних е, таких тріщин, мікротріщин між суспільством і військовими, для того, аби показати, наприклад, ясно, що коли в армії є мільйон людей, є різні ситуації, бо на щодень може бути щось на вулиці, байдуже, чи це війна, чи не війна. Та? От у такій кількості можуть бути всі випадки. Але якщо ми, наприклад, зробимо фотографію про те, що військового не пустили до потяга, бо він мав поганий запах, або йому хтось сказав у ресторані, що ми тебе не просили нас захищати, і потім у це вкласти сто тисяч доларів і це всім показати, то в людей буде враження, що так є на кожному кроці, що такою є ситуація. І так воно відбувається. Тому зараз проти зброї, та, от нам потрібна зброя і віра. Зі зброєю важко, зброя обіцяна, але не доставлена, вона запізнюється, її менше, ніж нам треба. А проти віри теж триває оця велика спецоперація.
Зрозуміло. Е, значить, треба ще працювати у плані медіа і у плані так, так, критичного мислення і вчити населення, як розрізняти новини і новини.
Критичного мислення, безумовно. Знаєте, я би ще сказав, що важливо навіть не, не тільки це, але мені здається, що важливо говорити правду людям.
Так.
Важливо говорити правду. Українська влада зі зрозумілих причин хотіла би показати ситуацію трохи краще, ніж вона є, і трохи заспокоїти населення, але населення можна так заспокоїти, що воно взагалі забуде, що є війна. Відповідно, правдивість і така доросла, чесна розмова про проблеми, вона важлива.
На вашому виступі в Кута Ума ви згадували, що зараз в Україні відбувається такий стрімкий зріст ніби культ... в сфері культури. І видавництва публікують багато книг, і концерти, і всякі культурні заклади організовують, і літературні вечори. Що це за феномен? Як це пояснити?
Справді, ми переживаємо, я називаю це ренесансом, та, відродженням української культури. Це великий феномен, який мало хто розуміє, особливо на Заході, і мало хто може повірити в це, бо завжди кажуть, війна – це великі проблеми, додається економічна криза. І хто б подумав, що в такий момент, коли твоєму життю загрожує смертельна небезпека, коли ти не можеш будувати плани, рости, реалізовувати кар'єру, не знаю, планувати своє життя і, і якийсь розвиток, а в той же момент зростає запит на культурний продукт різний. Це і театральні вистави, і відвідування виставок художників, і купівля книжок, і прослуховування музики, концерти і так далі. Ми переживаємо зараз момент, в моєму житті це взагалі, напевно, такий е, най, найбільший пік, який я зазнав на своєму власному досвіді, зацікавлення українською культурою, бо ніколи ще в житті не приходило так багато людей на зустрічі, ніколи в житті так швидко не зростала кількість е- проданих книжок. Та? Тобто це фактично що, щокварталу, кожні три місяці видно, як ще на кількадесят процентів зростає м, оцей валовий, е- валовий запит. І причин, причин багато. Мені здається, що основна причина е- є такою, що люди через культуру намагаються осмислити цей апокаліпсис, який, в якому ми живемо. Культура дає оцю глибшу рефлексію. Та? Новини не дають цього. Новини, аналітика, політична аналітика, вони дають аналіз моменту. Культура дає можливість осмислити те, в який момент ми живемо, чи ми є е- людьми, чи ми можемо м- в якийсь спосіб собі допомогти. Е- і другий момент – це приналежність до е- української ідентичності нації. У нас було багато десятків мільйонів людей, які були просто громадянами України, але не відчували себе українцями або не мали зв'язку з українською культурою. Тепер для них культура – це спосіб ввійти в українську ідентичність, стати українцями. Навіть тоді, коли ти не знаєш мови, але можеш взяти книжку, навчитися почитати, збільшити свій словниковий запас, або дізнатися про історію своєї країни, того, що Не було заборонено вже, бо вся інформація була, але в тебе не було ні сил, або школа була погана. І от ти тепер робиш цю домашню роботу. Ти вивчаєш історію, ти читаєш про розстріляне відродження, про те, що українці, українців убивали і раніше, просто потім прийшли окупанти, і ті, що вбивали, ними названі міста, як Дніпропетровськ. Та? І е, ти усвідомлюєш масштаби цього великого злочину і те, що його треба зупинити зараз, інакше буде знову так само, як було в тридцятих роках.
Мгм. Ну і, мабуть, також культура – це є передова думка для суспільства, де вони можуть... Недавно ви стали керівником, директором Інституту центральноєвропейських стратегій. Розкажіть, будь ласка, які напрямки роботи зараз будуть в близькому майбутньому цієї інституції?
Е, та, Інститут Центральноєвропейської стратегії – це незалежний think tank, який має на меті побудову добросусідства з нашими сусідами. Умовно кажучи, існує Центральна Європа, до якої Україна не потрапила. І це одна з наших великих проблем, тому що в дев'яностих роках ми не так голосували, не та була влада, умовно кажучи. І в момент, коли наші західні сусіди, такі як Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Чехія, яка не є сусідом, але має з нами довгу історію взаємовідносин, коли вони вступили до Є С і НАТО, провели свої реформи, ми відпочивали збоку. І, і зараз для того, аби Україна ввійшла у оцей центральноєвропейський пояс, який дає і добробут, і безпеку, нам потрібно пройти досить швидкий курс таких реанімаційних реформ. І також нам потрібно знайти можливість домовлятися з сусідами. Бо українці через те, що ми довго не мали досвіду політичної суб'єктності своєї держави, ми якось так налаштовані, що треба домовитися з Нью-Йорком, чи Лондоном, чи, чи Парижем. Але ми не можемо не домовлятися з нашими сусідами. І там є проблеми, є проблеми з Угорщиною. От нещодавно почалися проблеми з Словаччиною. Ми бачили, що Польща наш стратегічний союзник і, і великий друг, але бачили, як виглядає ситуація із зерном, наприклад, яке паралізувало багато процесів на довгі місяці. І для того, аби мати безпеку і міцно стояти на ногах, ми мусимо е, налаштувати такі взаємовигідні відносини із сусідами. Е, дослідження цих сусідів, дослідження того, що в них відбувається, їхнього політичного життя та формування рекомендацій для українського уряду, як діяти в стосунку до Угорщини чи Румунії чи Словаччини, це наша робота. Дослідження того, як сусіди, через які оптики, через які окуляри дивляться на Україну і на ті процеси, які є в Україні, і реагування на це – це наша робота в той бік. Тобто ми зараз, наприклад, працюємо з тематикою національних меншин в Україні, бо національні меншини – це те, що нас зараз зупиняє у відкритті перших глав переговорів про вступ до Євросоюзу. І, відповідно, нам потрібно розробити методику, розробити рекомендації, що і як має прийняти, ухвалити держава, щоб Угорщина, чи Болгарія, чи Румунія розблокували нам нові кроки перемовин. Це наша робота, і мені здається, що вона, вона настільки занедбана в Україні, що це колосальний виклик, і, в принципі, якщо, якщо подумати про мрію, тобто якщо поставити не лише питання вступу в Євросоюз, то ідея нашого think tank є створення аналітичної бази для того, аби Україна не просто стала частиною Центральної Європи, а була новим лідером. Тобто є великий Євросоюз, і на Сході є великий лідер, форпост Європи, демократії, розвитку, в тому числі через фінанси, відбудову, але який усвідомлено е, працює, має довгострокові е, політики, е, розроблені програми, в які можна подивитися, як ми бачимо себе через п'ятнадцять років, і коли серйозні, е, серйозні компанії чи корпорації хочуть до нас прийти, вони бачать, що тут все готово. Це наша робота.
Дуже цікаво, і я вам бажаю успіху в цьому напрямку.
Дякую.
Ну, дотепер, шановні глядачі, ми говорили про Андрія Любку як волонтера і як керівника інституту. А от тепер хочу поговорити про вас як про письменника і трішки заглянути у вашу майстерню і у вашу голову, <laughs> як у вас відбувається творчий процес. В одній з моїх улюблених книжок «Алхімія слова» Ян Парандовський, він порівнює, чи, можливо, називає різні майстерні письменників. Одні працюють, він казав, в кузні, другі в печері, треті, можливо, мають якісь хороми. Як виглядає ваша майстерня слова? Чи, можливо, взагалі тепер такої кімнати навіть чи місця не потрібно, тому що тепер, маючи чи телефон, чи лаптоп, можна працювати навіть десь в аеропорту, чи на вокзалі, чи десь в дорозі?
Теж люблю цю книжку Парандовського. Е, якщо говорити про ідеальні умови, то це печера, то це ізоляція від людей, і мені для того, аби почати працювати над художнім текстом, потрібно навіть кілька днів взагалі спокою. Та? От відсутність спілкування на це добре впливає. Зараз такої можливості немає, на жаль. З часу повномасштабного вторгнення я не писав художньої літератури, писав лише нон-фікшн, якісь такі есеї або, або статті, якісь щоденникові записи. І тому це я можу робити на коліні, на летовищі, в літаку, коли в мене є вільна хвилина, бо от пересуваючи, щось роблячи, я весь час собі якісь думки прокручую в голові, і коли в голові вже сформована оця канва тексту, то я потім знаходжу можливість його записати. Але загалом творчість, вона, вона для мене є е, таким певним теж психологічним, е, психологічною оазою, шелтером, так?
Медитація.
Е, медитацією. Тому я маю різні е, банальні, але свої, е, свої усталені такі традиції. Наприклад, я, е, коли працюю із великими текстами багато днів поспіль, я там окремо є напої, які я п'ю. Це мате або чорний китайський пуер, такий ферментований, дуже міцний чай.
Угу, угу.
Бо, наприклад, коли п'єш каву, то в тебе, крім якогось просвітлення в голові, на якусь годину є ще й тремор рук, і серце валить.
Угу, угу. Угу, угу, угу.
Та? От тому я п'ю, наприклад, різні дуже міцні чаї, і тоді голова <laughs> ніби відкривається.
Угу. Мате, перепрошую, це матча? Це той зелений такий, така, аж це,
Це не матча, це, це, це близько, це мате, це як от є кава, є чай, є мате, та, це рослина, це воно за, окремо запарюється, це Латинська Америка, дуже така міцна енергетична штука, справді.
ага, це щось таке, що треба ще нам дізнатися. Угу. Угу.
Але м, також це правило м, відкладати соціальні контакти на вечір. Тобто, якщо я зранку прокинувся і починаю працювати, це має бути ранок, коли я не перевертав до себе телефон екраном, і він з вимкненим звуком десь собі е, працює.
Угу. Угу.
Умовно кажучи, ти повністю е, можеш себе присвятити цій, цій праці і лише потім уже відволікатися на дрібниці або на побутові справи.
Угу. Так, це дуже важливо не мати ніяких з зовнішнім світом контакту. Я ще пам'ятаю, знову ж таки, тепер нагадую мого улюбленого письменника Моема. Він писав про свою спосіб роботи. Це він мав певні години зранку, після кави, звичайно, сніданку, в кімнаті сидів, і перед ним був листок аркуш паперу. І навіть він казав, якщо він навіть нічого не писалося, він все одно там сидів цю годину, це той певний час, але мусив висидіти. І очевидно, що там, навіть якщо на папір нічого не лягало, то в голові в нього щось там, якісь ідеї приходили. Ви, як ви вже згадали, пишете в різних жанрах. Це і художня література, і публіцистика, і, і колись була поезія, і короткі тексти. Тепер ще дитяча книжка, я чую, у вас скоро вийде. Звідки у вас ідеї, теми і також натхнення?
Е, з голови. Їх дуже багато. У мене взагалі е, є значно більше ідей, ніж, ніж можна втілити за людське життя. І я весь час собі записую ідеї, ідеї нових книжок, або ідеї якихось нових сюжетів, або цікавого героя, або що можна зробити. І теж важливо для того, щоб не приїдалося, щоб не, не звикати до цього, я собі ставлю різні жанрові завдання. Тобто я пишу м, веселий роман, скажімо так, от я написав «Карбід», такий кримінально-абсурдний, веселий роман. Потім я написав книжку оповідань, тобто корот, коротка проза, але дуже медитативна, дуже спокійна, стилістично повністю не така, як те.
Угу. Угу.
Потім я написав нонфікшн про подорожі на Балкани.
І так само зараз, наприклад, я написав нон-фікшн про війну, про волонтерство, цю війну з тильного боку, і потім написав з донькою дитячу книжку для того, щоб повністю перемкнутися і мати оце відчуття новизни, мати відчуття, можна сказати, дебюту, та?
Мгм.
Коли ти, коли ти не, не орієнтуєшся на смаки читачів або що вони від тебе чекають, а намагаєшся от бути відкритим до, до світу, до своєї підсвідомості теж і, е, і так працювати.
Мгм. Мгм.
Зараз в мене на зиму, якщо буде можливість, є теж одна смілива ідея написати е, драму для театру. Е, драму для театру про, про війну. Я маю таке замовлення.
Мгм.
Не знаю, чи я вмію писати драми, тобто це зовсім щось нове.
Мгм.
Але от я коли про це думаю, воно мене збуджує, тому що це е, сфера, в якій можна, може я не досягну успіху, може в мене не вдасться, але в якій ти можеш бути початківцем. І бути початківцем – це велика розкіш, бо вона дає тобі м- свободу, про яку ти забув із часу давньої там студентської юності.
Мгм. Дуже цікаво. Тобто ви вже частково відповіли, якими творами зараз працюєте і що, можливо, швидко у вас вийде незабаром. І також, чи ведете ви якийсь блог, чи можна вас десь читати постійно, якщо наші глядачі, наприклад, захотіли би десь бачити ваші короткі тексти і якось спілкуватися з вами?
Найпростіше це, це підписатися на Фейсбук. І е, на Фейсбук я виставляю лінк на, на свій блог, який веду на Патреоні, і щотижня я пишу нові тексти, які там за замком е, публікуються. Е, згодом вони можуть складатися в якісь інші публікації або книжки, але от це право, е, я це називаю право першої шлюбної ночі.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто є от оцей доступ до саме свіжих текстів і до того, над чим зараз працюю.
Угу. Дуже цікаво, Андрій, я вам дуже дякую, що ви знайшли час зайти до нашої студії.
Дякую.
Дякую вам за розмову і, звичайно, успіхів вам у всій вашій роботі, у волонтерстві і, і натхнення.
Щиро дякую.
SlavaUkraini!
Героям слава. Дякую.